Добрий день, ми з України, два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж «Україна 2025». Дерева голі хочу обійняти.
Дерева голі в саду я хочу обійняти, тепло душі усе своє для них віддати, їх прагну приголубити і серцем обігріти, щоб так, як навесні, могли вони казково жити.
За календарем у нас іще осінньо, але морозний вітер впливає на них зимно, свинцеві хмари плюють на лист кленовий, на колір осені багряний і бордовий.
Так само й Україну ми палко обнімаєм, їй пісню величальну всім світом ми співаєм, килим червоний вітчизні ми застелимо під вітром прохолодним, під хмарами свинцевими.
Свинцем плюється в нас той звір тайговий, життєвий цвіт перетворити хоче в кольори бордові, бордові від безсилля й багряні від крові. Позбавлені ті звірі співчуття, любові.
Дерева голі, усе то тимчасове. Життя повернеться, не те є слово, свинцевий морок можуть всі забуть. Весна прийде, дерева оживуть.